Всіх вітаю! Готувала смачний та вдалий рецепт сирників. Ділюся з вами рецептом. Для приготування сирників нам потрібно сир кисломолочний п'ятсот грамів, дев'ять відсотків жирності. До сиру додаємо ванільний цукор. Цукор додаєте на свій смак, одна третя чайної ложки солі, три столові ложки цукру з гіркою, одне яйце. Всі інгредієнти поєднали. Виделкою розтираємо до однорідності. Все добре змішали. В отриману масу додаємо просіяне борошно дві столові ложки з гіркою. І розмішуємо виделкою, затим рукою. Ложкою беремо сирну масу. Вологими руками формуємо кульки. Руки зволожувати водою. У мене вийшло чотирнадцять кульок. Робочу поверхню можна підпилити борошном. З кожної кульки формуємо сирник. Зверху сирник трішки пальцями приплюснути. Формуєте так, як подобається вам. Сирники сформували і будемо смажити. В розігріту сковорідку налити олію і викладаємо сформовані сирники. Смажимо на маленькому вогні з двох сторін до рум'яної скоринки. Готові сирники викласти на паперовий рушник, щоб прибрати зайву олію. При смаженні сирники не розтікаються. Головне смажити на маленькому вогні. Сирники за цим рецептом завжди вдаються. Ідеально тримають форму. Готуйте, хай вдається, всім смачного! Щиро дякую всім, що підписалися на мій канал.